Вітаю вас, шановні колеги-пасічники. Щось давно мене ніхто не згадує, одиноко мені стало і сумно. Вирішив нагадати про себе і заліз на пасіка сам. Тут такий безлад, чорт ноги поламає. Скоро і моя пора прийде. Всі мене згадають, повсюди будуть голосити. Кліщ, усьому винен кліщ, море кліща. Та може годі усьому мене звинувачувати. Багато людей не можуть визнати своїх помилок і усьому шукають крайніх. Так і зі мною. Мало меду лишили – кліщ винуватий. Слабка сім'я взиму – теж кліщ. Неправильно гніздо склали – і тут я. А самі то скоро допасічникуєтесь, що мені й сім'ю нічим кормити буде. Ви ж як бджіл обробляєте, то звертайте увагу, будьте ласкаві, якими препаратами накупляєте хто зна чого і травите. Так і не мене ж ви травите, а бджіл своїх. А потім знову я винуватий. Купуйте якісні, перевірені препарати, щоб бджолам не шкодило. Ну а на цьому у мене все.
Всім доброго дня. Е, хто не здогадався, це був кліщ. Та якби, ну, що маємо, то маємо. Іншого не знайшов малюнка. Е, ну, як ви зрозуміли, мова піде про кліщ. Я маю щастя спостерігати за пасіками, ну, в декількох областях. Ну, як там, не то, що масово так. На Волині, на Рівенщині і на Полтавщині. І багато чого при умові того, що одна і та сама порода бджіл в мене, і те саме утримання їх майже, ну, по можливості, ну, те саме, типа халатне таке відношення, більше скажем, то багато де є різниця, ну, в розвитку весняному, в медозборі, навіть в якості меду, ну, що взяти на Полтавщині соняшник і на Волині соняшник, хай вони навіть будуть в самому соняшнику. Мед відрізняється, ну, як кристалізується, типу відрізняється, роїння взагалі відрізняється, хоча і та сама порода бджіл. Печатка навіть соняшника і та відрізняється, розвиток весною і, ну, в кінці сезону також. Сила сімей, зимівля, ну, багато чого відрізняється, але кліщ, ну, що тут, що там прогресує, розвивається однаково, і різниці я не помітив.
А до чого це відео було? Ще в двадцять третьому році, ну, весною, то сусід мені на Полтавщині каже, купив якийсь препарат десь там, не знаю, де він його купляв, обробив бджіл, а потім виявилося, що всі бджоли пропали, ну, майже всі. Ну, я тоді не звернув уваги, пропали, да пропали, думаю, що ти чешеш там, може щось, ну, як, як, як той кліщ казав, що там може погано утеплив, може мало меду лишив. Особливо не звернув уваги. Потім же ж, е, а, а він же каже, дзвонив до тої хазяйки, що купляв, і вона також жалілася, що обробила. І також в неї проблеми були з тим, ну, так якби, що неякісний препарат. Я думаю, ну, типу таке. Потім в двадцять четвертому році також я стикнувся там е, з пасічником, ну, вже в іншому місті. Також жалівся, що та якби неякісний препарат. Ну, не дуже звернув увагу я на це. А ну, вже в двадцять п'ятому, в цьому році, то багато бачив, що по інтернету, там в Ютубі, що, ну, проблеми такі є, що багато попропадало там, ну, такі не знаю, чи добили вони шва, чи не добили, від чого вони попропадали, ті бджоли, ну, але масово попропадали. Ну і до чого веду, що, ну, я так думаю, що як не можуть задавити ціною на мед тих пасічників, то, можливо, ну, всяке може бути, що неякісні препарати. Це ж, ну, типа, ціленаправленно, сознательно кожна людина, кожен пасічник купляє препарат, обробляє, поливає. І не треба ні поля обробляти, там, не, не ще щось, просто ви, ну, можете самі загубити бджіл своїх. І, ну, це моя точка зору. Скільки, ну, так як я обробляю від кліща, то не знаю, чи хто так відобробляє, обробляє. Ну, можна сказати, що ніяк. Це я був, ну, це ж як на Полтавщині в липні, то я ставив тільки пластини такі. Ну, зважаючи на те, що я ділив сім'ї, що там, та якби наліт на матку, то не було розплоду, весь розплід забрав. А, по, а ці пластини, ну, тридцять днів, вроді як вони це є, діють. А там, де матку забирав, то виходить, що буде розплід виходити, і, ну, бджола, поки матка вийде, також воно, ну, будуть вони ще діяти тих тридцять днів, поки не буде розплоду. Ну, з такою надією я став, і можливості другої я не маю, і обробляти вже мітразом там чи ще чим також я не маю, я не буду туди їхати. В минулому році я в серпні пластини став. В мене пропало багато, але вони пропали зимою з голоду, типу, бо я пожадничав.
І качав вже пізно, так якби в кінці серпня, мало їм лишив меду. В цьому році лишив багато. І то був такий обробіток. Ну, такі не від кліща вони пропали, а то миші, то з голоду, то ще що. І так, також на Волині я, ну, буду як качати мед останній раз, чи на Рівенщині, ну, крайні, типу, то ці пластини. Вони недорогі, а в чому справа? Ну, п'ятдесят гривнів. Їх виробляють в нас в місті, типу, є завод, то він не тільки пластини виробляє там для коней, для корів, для курей, ну, всяку хімію для качок. І я там вже беру, ну, часто чув, що звикання є кліща до певного препарату. Я вже користуюсь і пластинами цими, і амітразом їхнім вже, мабуть, десять років точно. Ну, так, щоб виражено, я не ставлю там, ну, типа, знизу ці папірці, не дивлюсь, як він обсипається, що, ну, воно видно в процесі роботи, чи є, чи якщо трутні обрізаєш. Ну, такого, що навалу, типа, що там кліща куча, то я не помічав ніде. І так якби, ну, особисто в мене, ну, можливо, я не спорю, що якась сім'я, можливо, там чи злетіла. Один раз в мене було на Полтавщині, злетіла, що вона злетіла, невідомо. Ну, нема такого, щоб закліщованість. Ну, в мене багато інших причин, по яким пропадають сім'ї. Ну, в першу чергу, це недогляд, тому що бджоли мої далеко, особисто, типа, якби, типа, присадибної ділянки там, чи хати немає, то там по людях стоять, то там, то там. І змоги немає їздити мені на Волинь, їжджу, то амітразом обробляю, тут на Рівенщині також обробляю, в Полтаві так як є. Ну і відео до чого зараз, ну, почнуть розказувати, ну, там поливати, заливати. Я так рахую, що краще його не дообробити, чим переобробити і загубити бджіл своїх. Ну, а там ваша точка зору, не знаю, я такої явної проблеми, що кліщ там настільки серйозний, ну, там, ну, багато пасічників, ну, типу, що за причина загинули, то, ну, багато хто на кліща спирає. Ну, але кажу, що є, як той кліщ попередній мій, це і казав опонент, що безліч є, багато, дуже багато причин є, і дуже багато шкідників є, які заважають зимувати і не дають добре зимувати і дозимувати.
Ну і купуючи препарати, то ну, краще тим самим, що вже обробляли, обробляти, аніж щось випробовувати, там, пробувати щось нове, якесь там непонятно що, непонятно яке. Всім гарного дня і гарно як там закінчити сезон. І в зиму гарно піти, і перезимувати. Ну, ще будемо бачитися. Все, всім до побачення.